У селі Гаразджа, що біля Луцька, досі не облаштували сектор військових поховань на міському кладовищі. Хоча конкурс на кращу концепцію провели ще у травні дві тисячі двадцять третього року та обрали переможців. Тож під час сесійного засідання Луцької міської ради двадцять шостого лютого обранці громади порушили це питання. Зокрема, представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився, коли ж буде реалізація проєкту щодо облаштування сектору військових поховань.
Питання стосується облаштування сектору почесних поховань на кладовищі в Гаразджі. Скажіть, будь ласка, чи є бачення, коли буде презентовано е, сам проект, той, який буде реалізовуватись е, на, з облаштування сектору почесних поховань?
На що луцький міський голова Ігор Поліщук відповів, що наразі лише шукають проєктанта, котрий на основі усіх пропозицій, які були подані в межах конкурсу щодо облаштування сектору військових поховань, зможе зробити кошторисну документацію та реалізувати проєкт. Нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять третього року визначили переможців всеукраїнського відкритого архітектурного бліц-конкурсу на кращу концепцію облаштування сектору військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Як з'ясували журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», загалом на конкурс подали одинадцять проєктів. Тож під час сесійного засідання двадцять шостого лютого міський голова Луцька пообіцяв, що реалізовуватися проєкт буде в березні та має завершитися в кінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваємося, що так і буде.